Гігантськими кроками вперед рухається світ технологій. І ті речі, які колись ми бачили у фільмах, починають з'являтись у реальному житті. У Японії дослідники представили інноваційні роботизовані руки. Команда Масахіко Інамі з Токійського університету презентувала дану розробку. Дані науковці розробляють низку технологій, що базуються на ідеї дзізай, японському терміні, який приблизно означає автономію та свободу робити те, що заманеться. Головний розробник Масахіко Інамі каже, що на створення роботизованих рук його надихнули традиційні японські лялькові театри. Він заявив, що новий концепт дозволяє людині отримати додаткові верхні кінцівки і має на меті уможливити соціальну взаємодію між декількома користувачами. Це абсолютно не суперник людям, а скоріше щось, що допомагає робити нам те, що нам заманеться, як от велосипед чи електровелосипед. Це підтримує нас і може розкрити творчий потенціал, сказав науковець. На даному етапі це ще не кінець розробки, адже планують у майбутньому розробку перетворити на інструмент в пошуково-рятувальних місіях. Також можлива трансформація даних роботизованих рук у крила. Що ж, побачимо, до яких інновацій дійдуть розробники. Зараз тимчасово у Польщі живе велика кількість українців. І з'явилась новина, що у Польщі було створено зручний мобільний додаток, який стане дуже корисним для кожного українця та представників інших країн. Він називається «Монумент Ап». І в першу чергу він створений для того, щоб було простіше пересуватися Польщею та знайомитись з її пам'ятками. Але і будуть інші корисні функції, як бронювання житла та залізничні квитки. За словами розробників, це перший такий додаток, який запрацює у Польщі. У ньому є великий список туристичних та історичних місць та локацій, який постійно оновлюється. Також зручно, що кожен користувач за допомогою карти у додатку зможе побудувати маршрут і по ньому відвідати туристичні місця. Творці анонсують, що уже ближчим часом повноцінно запрацює функція бронювання житла та купівлі залізничних квитків. Ну і приємний бонус, адже додаток є повністю безкоштовним для користувачів.